iPhone дванадцять Pro Max зайшов з проблемою: Touch глючить, моросить. Це вже я свій дисплей поставив М, з верхнім шлейфом, з рідною мікросхемою. Ну, тобто зняв з цього iCloudника. Чому я так зробив? Щоб зробити прив'язку дисплея. Тому що рідна мікросхема, коли її припаєш на дисплей, сенсор працює, п'ять хвилин проходить, і сенсор починає глючити. Коли ми втрачаємо рідну мікросхему, є варік прив'язати дисплей, так як я ось оце роблю. М, Якщо взяти все гамузом, верхній шлейф, мікросхему, прошивку самого дисплея прямо з цього iCloud поставити сюди, можна виконати ремонт. І в нас вийде ось такий результат. У нас зараз в дисплеї TrueTone є, але він програмний. А коли програмний TrueTone, дисплей тусклий. Ця запчастина є оригінальною запчастиною Apple. Ось. Дисплей прив'язався. Тепер оця мікросхема, вона вважається рідною на цьому телефоні. Тобто і в нас і буде і Face I D працювати. Якщо не прив'язати, Face I D не працює, бо у нас верх рідний. Чому я так довго грався? Тому що ця мікросхема підкоротила. Вот. Я знайшов у себе, я купив залітіка. Думаю, візьму з того залітіка мікросхему. Ось залітик. Дисплей тут, кстати, показує. Е, Стирю сюди прошивку, візьму мікросхему, візьму верхній шлейф, переставлю, і буде в нас все чітко. Але коли я переставляв, я кинув на тестер J C хвост шлейфа. Ось. І він мені пише е, Prox OK, е, Flood OK, а A L S помилка. От. Ось ці два датчика. Prox Flood і A L S. Беру ж я клієнтський шлейф верхній, думаю, сніму. Це вже донорський. Сняв сюди ці датчики, які були прив'язані на залітіку. Вот. Ставлю вже на клієнтський шлейф, тому що я знаю, що він робочий. Ставлю Prox Flood окей, а A L S у нас помилка. Раз десять мучився. Ніхера не працює. Ну, думаю, візьму я клієнтський, поставлю на оцей шлейф. Поставив клієнтський. З першого разу детекція є. Поставив потім Flood на оцей шлейф, що був залитий, де спочатку не детектився у нас Flood.
Е, і він зразу запрацював на залитому шлейфі. Проблема оказалась не в залитому шлейфі, а в закороченому шлейфі. Вот, і у нас така дилема вот, постала. Е, значить, получається, вся ця збірка, яка з, з залітіка, вона, получається, приходить в непригодність, тому що у нас флуд-датчик закорочений. Прив'язати його буде неможливо, числиться в нік оригінал не буде. У нас вихід, або ми спаємо зараз мікру, беремо такий iCloud, це останній вихід, спаємо сюди мікру, зчитуємо сюди прошивку, перекидаємо новий шлейф на оцей дисплей, прошивку сюди зашиваємо, мікросхему ставимо. О, дисплей у нас показує яркий. Дивимося зараз, що у нас тут е, в... Де тут дисплей? Дивимося, TrueTone у нас є. TrueTone у нас є. Це програмний і апаратний. Так, це перше. І перевіряємо, чи працює Face I D, бо була помилка, проблема з Face I D, це дванадцять Pro Max. Шлейф у нас не рідний, поки у нас ситуація, дисплей вживана деталь, але ж це оригінал Apple. І перевіряємо на дванадцять Pro Max, чи у нас буде працювати Face I D. Прив'язка у нас виконалась успішно. Заходимо в Face I D, налаштування. І Face I D у нас е, їбало ми можемо вже сосканувати. Бачите? Їбало. Коротше, телефон заглючив від моєї каструлі ще раз. Ну, працює, бачите, Face. Все, тепер помилки у нас немає. Давайте подивимося, що у нас тут. Загальні про пристрій, історія обслуговування, проблема. Ну, може вона зараз пропаде. Але все працює. Все, прив'язка виконана. У мене телефон цей достав. Я вже оставлю цей дисплей, мать його, вйоб, щоб його не паять, щоб був телефон отакий красивенький. Нічого. Буває, і треба йти заради клієнта на жертви. Бо було там ось таке кошмаріще. Воно тут обдерте було. Все, всім дякую за увагу.